Добрий вечір, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Дякую всім за перегляд моїх відео. Дякую, що дивитеся. І сьогодні хочу приготувати крафін. Скоро наближаються вже великодні свята. І хочу спробувати приготувати крафін і поділюся з вами цим рецептом. Значить, для початку будемо робити опару. Тісто на опарі. Значить, дріжджі свіжі пресовані, 50 грамів по рецепту. Роблю все за рецептом. Ось так трошки їх якби таку крихітку робимо. Так, дріжджі є. До дріжджів додаю 1/4 ложечку куркуми для кольору тіста. Прямо сюди додаю. Додаю сюди 1 столову ложку цукру. Можна додати цедру апельсину або лимону, але у мене зараз немає. І додаю 200 мл молока або кефіру. У мене сьогодні кефір. Я вже відвагувала тут 200 мл. Так, все розколочуємо. Розтираємо дріжджі, якщо там де великий комочок залишився. Так, і додаю сюди борошно. Одну ложку, дві ложки. Так, розколочуємо. Всі продукти кімнатної температури. Зараз зробимо ось таку масу, таку не дуже густу, така як густина гарно густої сметани. Ось так треба.
І поставлю в тепле місце хвилин на 30, щоб підійшла наша опара. Дрожжі запрацювали, дріжджі, і все. Щоб появилася шапочка така. От. Зараз накриваю або рушничком, або можна харчовою плівочкою накрити. І ось в такому стані залишаю на 30 хвилин. Підійшла моя опара, пройшло 30 хвилин, знімаю цю плівку харчову. Так, і ось подивіться, як гарненько піднялася шапочка. Ось так. Тепер зараз в окрему посуду додаю 3 яйця і 150 грамів цукру. І зараз це яйця з цукром зіб'ю блендером, гарно зіб'ю блендером до пишної такої білуватої маси. Ось збила яйця з цукром, ось така, бачите, яка утворилася в мене маса. От тепер сюди додаю 100 грамів вершкового масла розтопленого, виливаю сюди. Так, перемішуємо. І тепер сюди додаю опару. Так, перемішуємо до однорідної маси. По рецепту, ось я вже тут відміряла, значить, потрібно взяти 600-650 грамів борошна. Значить, я ось вже борошно відвагувала і тепер буду поетапно, потрошку додавати ось сюди у цю суміш, яку приготували. Вже тут у мене і опара, і здоба, яка була. От. І тепер буду потрошку додавати борошно сюди і замішувати тісто.
Спочатку, значить, буду це робити лопаточкою, от, а потім вже перейду руками. Значить, борошна більше не додавати. От так, як за рецептом я роблю, так і ви. Якщо хтось захоче приготувати за цим рецептом крафін, значить, все борошно, оці 600-650 грамів, ну скільки в кого піде, того що ж борошно в усіх різне. От. Значить, замішуємо і більше борошно не додаємо. Якщо тісто буде таке липнути до рук, якби ще трошки, значить руку в олії і вимішуємо, довго вимішуємо. Ну, борошна не потрібно вже буде додавати. От, значить, от я вам розказала, зараз я ще додаю, вимішую. От. І потім уже замішу тісто і покажу вже тоді тісто, яке в мене вийде. Так, показую, яке в мене вийшло тісто. Значить, дивіться, бачите ось, яке воно? Воно таке прям до рук якби не липне, бо в олії, і руки в мене в олії. От, але воно таке дуже м'яке, таке повзуче виходить. І я його вимішувала хвилин 10. 10 можна і більше даже помісити його. Ось таке тістечко. І зараз миску змазала олією і кладу тісто. Десь на годину хай воно підійде. Потім треба буде зробити йому ще один обмин і теж поставлю на підхід. Значить, тут буде тройний підхід. Три рази буде в нас підходити оце тісто. Так, підійшло моє тісто, і зараз воно таке. От, бачите? От, значить, зараз я поверхню робочу змазала рослинним маслом і викладаю оце тісто. Ось таке воно, бачите, яке гарненьке. О. Все, тісто виклали. І тепер будемо зараз формувати крафіни. Так, ось таке тісто. О, вийшло. Так, трошки його обминаю. І тепер буду формувати. Значить, Беру невеличкий кусочок тіста, трошки так підгинаю, якби даю йому відпочити. І ще такий один зроблю. Ось. Хвилин 10 хай полежить. Я зроблю 3 крафіни. От. Десь треба так, щоб тісто було десь по 250 грамів. Отак приблизно беру. Так, все. Поки що залишаю, хай хвилин 10 тісто відпочине. Поки тісто підходило моє, я підготувала якби начинку для цих крафінів. Значить, у мене сьогодні будуть ось такі родзинки, я вже їх підготувала, помила і підсушила. І сушена журавлина. Ось теж. Так. І тепер ось уже в мене підійшли мої ці шматочки, комочки тіста. Ось таке воно, бачите, як пузириться гарненько. Тепер все в мене в олії, розкачую тісто в пласт. Ось які пузирчики такі йдуть. Десь отак от розкотила. От. Так. Десь така товщина, зараз покажу товщину вам. Ось така товщина десь 0,5-0,7. Ось так. Тепер змазую цей пласт вершковим маслом розтопленим. Ось так. І тепер посипаю оцими своїми сушеними фруктами. Журавлинки трошки дам. Отак. І родзинки.
Так, все, так більш-менш рівномірно розподілили. Ось. Тепер скручую рулетиком. Скрутила в рулетик. Так, защипала. Ось так. Так. Такий рулетик у мене вийшов. І тепер цей рулетик розрізаю так напополам. В кого є шпатель цей для тіста чи тісторіз, будь ласочка, використовуйте. У мене поки що немає. Так що я розрізаю ось так. Так, розрізала. І тепер починаємо скручувати. Ось. Значить, отак. Скручуємо оцей бік. Ось так. Ягодки. Раз. Так, скручую, скручую. Скрутила. Потім треба, так, да, поклала сюди. І цей скручуємо. Ягоди трохи розпалися. Так, і цей скручуємо крафін. Ось так. А цей в цей бік скручую. Ось. Тісто таке податливе. Так, це наверх і це ось так. О. Так, ягідки трошки випали, ну, то не страшно, можна десь їх сюди пристроїть. Ось. Щоб їх там було немало. І такий от крафін у мене получився. Тепер беру форму і туди його треба перемістити обережненько. Ось так. Значить, закладаємо так, щоб він стояв там гарненько. От, і займав десь приблизно 1/3 вашої форми. Ось.
Зараз я всі так пороблю і тоді вам покажу, як у мене вийде. Так, ще один вам показую, як роблю. Це вже в мене третій, бо я в перший, мабуть, багато дуже цих ягід поклала. От, а цей трошки менше покладу. Ось. Так, достатньо буде. Ось, і тепер скручую. Ягідки трошки цепляються. Ось так. Скрутила, защипала. Тісто таке дуже-дуже м'якеньке, таке, ну прям еластичне, дуже гарне тісто. Так, ось так. Знову розрізаю і скручую. Обережненько так, ось так. Цей сюди скрутили, цей сюди. До речі, я їх готую вперше. Сьогодні, отак. О. Оці крафіни я сьогодні готую вперше. Так що показую і вам. О, отак от. Ось такий у мене він вийшов гарненький, бачите? Так, і кладемо у формочку. Родзиночки випадають, бо чималі родзинки, треба трохи, може, менші брати. Не знаю. Формочки я змазала рослинним маслом, чи я вже говорила, ось так виходить. От, і тепер хай вони у мене підходять. Десь хвилин 30-40 я їх ось залишу на підхід, ці крафіни. І потім буду вже випікати. Дістала крафини з духовки, ось такі вони в мене вийшли. Бачите, вже трошки, ну ще гарячі, але ще трошки вже прохололи. Значить, дивіться, такі вони якби м'якенькі, ось пальцем, дивіться, нажимаю так. От. Ну і зараз один розріжу, формочку одну. Подивимося, які вони тут вийшли.
Так, ось показую вам. О, ось такий вийшов цей крафін у мене. Ну, треба рівненько, коли ставите формочки, от треба так постаратися, щоб оця башенка, якби, яку ми накручуємо, так? От, рівнішенько, щоб вона не падала на боки. Тоді він буде кращої форми виходити. От. Ну, зараз я дістану і ці два, трошки вони хай вичахнуть, і я тоді їх притрушу цукровою пудрою, ну і прикрашу сушеними ягодами. Покажу вам, як прикрашу. Зараз покажу вам, як я буду прикрашати свої крафіни. Значить, беру цукрову пудру трошки, ось так, на ситечко. І отак її трошки притрушу. Ось. Ось так, цукровою пудрою. І в мене тут ось є цукати такі. От, і так зараз цукатиками сюди поскладаю трошки таку, потрушу. Ой, не хочу цукати прилипати. От. Можна і не трусити цукатами, це хто як собі забажає. Кожного своя, як кажуть, фантазія. О, так що дивіться, як у вас буде виходить, так і робіть. Щось така поверхня тут, що не дуже пристають. Ну, зараз щось придумаємо. Мені так хочеться трошки їх якби прикрасити. О, отак. І в мене є такі ще ось рисові кульки. Ну, кульки теж, мабуть, держатися не будуть, але десь отак я їх зараз сюди покладу. Ось так прикрашаю свої оці крафіни. Ну, ви дивіться, в кожного своя, як кажуть, свої прикраси і так далі. Не хочу тут триматися. Ось так. І буду ставити на підніс. І так, другий притрушую пудрою трошки. От. І цукатики покладу.
І ще ж покажу, які в розрізі вам. Ось так. Кульки ці рисові. Зараз багато в магазинах продається різних прикрас таких для пасок, для крафінів, так що вибір є. Можна вибрати от, і прикрасити, щоб було красиво. Ось так. О. Так, не хоче. Так буде другий і третій також. Трошки пудри і трошки прикрас. Можна цукати, можна курагу, горішки. Багато зараз всяких таких видумок є. Ось так. Так, і третій. Ось. Дивіться, як красиво. Бачите, як виходить? Ну що, бачите, ось такі крафіни. Красота. Я сама не очікувала, що так буде красиво. Зараз один розламаємо, подивимося, яке тісто. Так, ну оцей, мабуть, так. Зараз розламаю. О, і дивіться, яке тісто. Бачите, о, тісто те, що треба. Обалдеть. Подивіться, ось як вийшло. Бачите, о, красота. Зараз скуштую ще. М'якеньке таке, знаєте, як повітрячко. Дивіться, як.
Боже, таке добре, не можу вам передати. Рекомендую тісто і рекомендую приготувати ось такі крафини. Дякую всім за увагу. На все вам добре і до нових відео!